Ожина-смачна ароматна ягода, що зустрічається в лісі і наших садах. Її ще недарма називають чорною сестрою малини, корисних властивостей в чорній ягоді нітрохи не менше, ніж в рожевій. Користь ожини і її лікувальні властивості – головна тема сьогоднішньої статті. Калорійність і хімічний склад. Ожина-дієтичний низькокалорійний продукт. У сто грамів свіжих плодів міститься тридцять одна кілокалорія. У замороженому вигляді в них підвищується вміст вуглеводів, за рахунок чого калорійність ожини підвищується до шістдесяти чотирьох кілокалорій. Енергетична цінність консервованих ягід становить дев'яносто дві кілокалорії. Ожина – комора вітамінів, корисних мінеральних речовин. В її складі присутні вітаміни А, З, Е, Р, Р, Д, групи В. У ягодах містяться такі мінеральні речовини, як магній, калій, натрій, фосфор, залізо, мідь, кальцій, марганець, молібден, стронцій і багато інших. Поживна цінність ожини обумовлена вмістом клітковини, пектинів, сахарози і глюкози, органічних кислот, таких як яблучна, лимонна, винна, саліцилова. Насіння містить близько одинадцяти відсотків жирної олії. Листя багаті дубильними речовинами. Ожина – корисні властивості і протипоказання. Рослина застосовується в народній медицині і володіє наступними лікувальними властивостями: покращує склад крові, активізує травлення, антибактеріальні властивості допомагають в боротьбі з простудними і вірусними захворюваннями, запаленнями порожнини рота і горла, зміцнює імунітет, загоює старі рани, протизапальні і потогінні властивості надають допомогу в боротьбі з простудними захворюваннями. Ожина, лікувальні властивості якої відомі з давніх часів, природний замінник аспірину. Плоди використовують для швидкого зниження температури і придушення запальних процесів. Регулярне вживання відвару ягід покращує обмін речовин, знищує кишкових паразитів, хвороботворні організми. У плодах містяться поліфеноли, які є сильними антиоксидантами. Вони захищають організм на клітинному рівні від руйнівного впливу вільних радикалів, затримують старіння організму і попереджають появу онкології. Ожина особливо корисна жінкам в період менопаузи, при гормональних розладах, так як нормалізує кров'яний тиск, гормональний фон. Листя ожини, лікувальні та корисні властивості яких пояснюються наявністю дубильних речовин, мають в'язким ефектом. Їх вживають при дизентерії, проносах, легеневих і шлункових кровотечах. Листя покращують травлення. Їх відваром виліковують екзему, запалення шкіри, використовують при патологічному клімаксі, полощуть горло при захворюваннях ротової порожнини. Відвар гілок рекомендується пити при неврозі серця. Рослина дає хороший ефект при спайкової хвороби, що виникла в результаті операцій. Ожиновий чай благотворно діє на роботу кишечника. Рекомендується пити ожиновий чай при підвищеній збудливості, порушеннях сну, сильних менструальних болях.
Перезрілі ягоди мають проносний ефект, недостиглі – закріплює. За кількістю антоціанів, які беруть участь в окислювальних процесах, ягода прирівнюється до родзинок і чорносливу. Її випереджає тільки гранат. Пектинові речовини сприяють зниженню холестерину, нормалізації обміну речовин, виведенню з організму іонів важких металів, пестицидів. Ожина, користь і шкода якої цікавить любителів ягідки, славиться не тільки плодами. Також корисний сік плодів і листя. Сік роблять з стиглих ягід і молодих листочків. Його використовують при бронхіті, трахеїті, ангіні, недокрів'ї, гарячкових станах, гінекологічних захворюваннях, розладі кишечника. Сік листя використовують зовнішньо і для полоскань для лікування дерматозів, ран, трофічних виразок, екзем, лишаїв, при запаленні ясен, стоматиті, фарингіті і ангіні. Сік листя приймають всередину як потогінний і сечогінний засіб, при недокрів'ї, гастритах, проносі. Ожину рекомендується включати в раціон людям після операції, при хворобах суглобів, сечостатевої системи, цукровим діабетом, ожирінням. Чим корисна ожина в народній медицині? При гастриті, дизентерії, проносі, виразковій хворобі шлунка, харчових отруєннях допоможе наступний настій. У термос кладуть сухе листя і заливають окропом, на одну велику ложку йде стакан води, залишають на три години. Настій п'ють по сто мілілітрів тричі на день до їди. При ентероколіті і шлунково-кишкових кровотечах настій за вище наведеним рецептом приймають кожні два години. При легеневих кровотечах і запаленнях верхніх дихальних шляхів допоможе відвар корінців або листя. Беруть двадцять грамів висушеної сировини, подрібнюють, заливають окропом двісті мілілітрів. Суміш ставлять на вогонь на двадцять хвилин, залишають на три години, пропускають крізь марлю і доливають відвар до початкового об'єму кип'яченою водою. Відвар п'ють по двом старшій ложки тричі на день до прийому їжі. При тонзиліті, ангіні, фарингіті полощуть горло відваром коренів. Сировина в кількості двадцять грамів заливають окропом двісті мілілітрів, ставлять на вогонь на двадцять хвилин, залишають на три години, пропускають крізь марлю і доливають відвар до початкового об'єму кип'яченою водою. При стоматиті рекомендується полоскати рот настоєм листя. Беруть чотири старші ложки сухого або дрібно нарізаної сировини, заливають чотириста мілілітрів окропу, залишають на півгодини. Перед полосканням настій проціджують. Для зміцнення ясен жують свіжі листочки ожини. При асциті допоможе відвар коренів рослини. п'ятнадцять грамів подрібнених корінців заливають півсклянки води і кип'ятять п'ятнадцять хвилин. Остиглий відвар проціджують через марлю, доливають до початкового об'єму кип'яченою водою. Відвар п'ють по один старшій ложці кожні два години. При сечокам'яній хворобі приймають відвар листя і коренів ожини. двадцять грамів сировини заливають водою двісті мілілітрів і кип'ятять двадцять хвилин.
Відвар настоюють три години, пропускають через марлю, доливають кип'яченою водою до початкового об'єму. П'ють до їжі по двом старшій ложки тричі на день. При цукровому діабеті радять їсти ягоди ожини без обмежень. Також рекомендується пити настій листя. Беруть два частина ложки сировини, заливають окропом, двісті мілілітрів, залишають на півгодини. Після проціджують, випивають в три прийоми за день. Ягодою не варто захоплюватися, страждають захворюваннями нирок, розладом шлунка, алергією. Алергія може проявитися у вигляді набряку слизових, блювоти і діареї. Заготівля ожини про запас. Спосіб номер один для сушки підходять дозрілі, але не переспілі, цілі ягідки. Ожина, на відміну від малини, знімається з куща разом з чашолистком. Зібрану ягоду перебирають, видаляють плодоніжки, чашолистки. Ягоду не миють, а змахують пил пухнастою пензлем, розкладають на підноси, застелені папером, ставлять в провітрюване, захищене від прямих сонячних променів, приміщення на кілька днів. Кожен день сировину треба ворушити лопаткою для рівномірного просушування. На сонці ягоди не сушать, так як втрачається вітамін село. Спосіб номер два – сушать ягоди на підносі два дня, потім досушують в духовці. Деко застеляють пергаментним папером. Розкладають ожину тонким шаром і спочатку сушать при температурі сорок п'ять нуль секунд, потім підвищуємо до сімдесяти нуль секунд. Дверцята духовки повинна бути прочинені. Періодично потрібно струшувати ягоди. Процес сушіння займає два-чотири години. Готовність сировини визначають так: беруть кілька ягід і стискають в руці. Якщо сік не виділяється, сушку можна закінчувати. З десяти кілограмів свіжих ягід виходить від одного до одного цілої двох десятих кілограма сушеного сировини. Сировина охолоджують і розкладають в сухі чисті банки, закривають герметичними кришками. Сушені ягоди зберігають в паперових пакетах або тканинних мішечках до двох років. Також можна запастися про запас ожиновими листочками. Для приготування чаю і використання в лікувальних цілях існують різні способи. Розглянемо їх. Спосіб номер один для чаю. Для приготування чаю збір листочків починають навесні до початку цвітіння в період бурхливого зростання. В цей час в листочках зібрано найбільша кількість корисних речовин. Сировина потрібно розкласти на столі в один шар і прокатати качалкою. Кожен розім'ятий листочок потрібно скачати в трубочку і скласти в банку під щільну кришку для ферментації. Через від двох до трьох доби почорнілі листочки дістають і досушують на повітрі звичайним способом. Перед тим, як прибрати сировину на зберігання, листя подрібнюють. Спосіб номер два для лікувальних цілей. Для використання в лікувальних цілях листочки збирають під час цвітіння ягоди. Сировину можна сушити на повітрі або в духовці. Листя розкладають в один шар на тканині або папері і ставлять на протязі.
Якщо сушать в духовці, то температуру виставляють сорок нуль секунд. Сушені листя зберігають в картонній коробці або полотняних мішечках до трьох років. Для заморозки придатні тільки стиглі ягоди, які чистять, миють, висушують на папері, розміщують в морозильну камеру. Після заморозки ожину пересипають в невеликі пакети, зав'язують.